Привіт, друзі! Давно не бачилися. Ми з чоловіком їдемо в Сільпо. Нам діти подарували сертифікат. Ну, ще багато подарунків, але ще подарували такий сертифікат в Сільпо на тисячу гривень. От ми їдемо закупатися. Поїхали з нами. Це Лінда. Лінда, привіт! Ліндочка, ти поїла? Каже, дякую, що ви мені скидаєте гроші на корм. Дуже вам щиро дякую. Поки що одна Лінда, ну вона, це я то, те, що я могла, та, кого я могла зняти. Тому що інші в другі години приходять. Давид виходить, їх кормить. Але я дуже-дуже ще раз повторюся, дуже вам вдячна. Наталя Щербак, я вам від всього серця. Ви саме більше допомагаєте нашим котикам. Сьогодні дуже гарний сонячний день. У нас тепло і навіть не відчувається, що має завтра настати чи наступити новий рік. Ну, воно й не може так відчуватися, тому що як воно відчувається, коли біль на душі, біль, горе в країні, війна в країні, гинуть люди, діти наші. Тому це не дуже весело від цього свята, але як би там не було, новий рік, нові якісь надії, нові сподівання на завершення цієї ганебної війни. Да, да.
Или Новый год, или Weihnachten, когда было.
Да. Давидка. Ну, дуже такий день, чудовий день, друзі, чудовий. Ми вже в Сільпо прийшли. Повно людей. Це, щоб ви знали, Сільпо – це самий дорогий магазин в нашому місті, я думаю, в Україні. Сільпо, вони не дешеві магазини. Забиті всі каси. Давід стоїть за корзиною, чи як сказати правильно, тому що ні одної корзини нема. Черга за корзинами. <laughs> Це ми нічого не будемо брати, бо тут таке все. Подивіться, скільки тут, це все е, ці сирокопчені, ковбаса, салямі, різні м'яса, і там ще дуже, дуже-дуже багато всього.